Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Станом на кінець березня дві тисячі двадцять п'ятого року, за інформацією директора Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитра Юнусова, на правобережжі Херсонщини обробляють триста тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Діють чотириста фермерських господарств. Ці поля засівають вперше за три роки повномасштабного вторгнення, розповідає голова фермерського господарства Равіль Джемали.
Сьогодні у нас фактично останній день посівної кампанії ярого ячменя. Ми вже два тижні його сіємо, і сьогодні це поле фактично є останнім в посівній кампанії.
Фермер каже, у його господарстві майже всі обладнання і техніка знищені атаками військових Російської Федерації.
Під час військових дій у двадцять другому році фактично всі поля, які були засіяні і озимими культурами, і ярими культурами, вони згоріли в результаті пожеж, які виникли під час військових дій на території даного села. За останні там три місяці у нас з полів вивезли один танк, один Б М П і дві башні, тан-, ну, танкових башні, які були підірвані. Ми їх повивозили, ну, завдяки військовим. Тут була лінія фронту і якби і позиції російських військових були.
Цьогоріч з тисячі гектарів триста п'ятдесят засіяла ячменем, решту засіють під соняшник, озиму пшеницю, каже Равіль.
Наразі якби ціна на соняшник вона доволі таки висока в Україні, тому маємо надію отримати добрий врожай і е, прибуток.
У дві тисячі двадцять четвертому році за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Юнайтед двадцять чотири» вдалося відновити зрошення на трьох тисячах гектарів сільськогосподарських земель за рахунок зрошувальної інгулецької системи, розповів директор Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
Зернові культури вже посіяно на Херсонщині.
Відновити головну насосну станцію Лиманецької системи не встигли через припинення фінансування програми «ЮСЕЙД Агро».
Ми відремонтували дюкер на, біля села Покровського і дали можливість зрошувати поля нашим фермерам. В цьому році ми плануємо збільшити це зрошення за допомогою грантів і допомоги саме фермерам, яким необхідна вода, за допомогою грантів для покупки крапельної стрічки. Тобто ми розвиваємо саме крапельне зрошення. І таким чином ми хочемо саме збільшити посадку овочевих культур та баштанних культур.
У цьому фермерському господарстві на місці озимого ріпаку сіють кормове просо, каже його голова Максим Максимов.
Ріпак за дефіциту вологи не розвинувся так, як потрібно йому, і не зміг пережити останні от зимові заморозки. Тому Посів було знищено, і ми вирішили пересіяти його просом. Така практика у нас буває і за відсутності опадів, і за відсутності сніжного покриву. Якби специфіка регіону у нас така. Поле двадцять п'ять гектарів дане. Плануємо хоча б, думаємо, півтори тони цього проса скосити. Ну і буде їхати на експорт для корму на, для попугаїв і для таких от птичок.
Важко було починати роботу після деокупації. Все розбите, все побите, все восстанавливати. У нас наші нормальні поля, ну, а в людей є багато. Як ви бачите, от, ще не пройдені поля, ну, не оброблені. І, ну, і таких полів є багато.
Зараз у господарстві працюють десять робітників, обробляють тисячу гектарів землі, говорить фермер.
Господарство було пошкоджено суттєво, так як ми втратили три зернозбиральних техніки, оприскувач втратили, двоє малих тракторів, дві машини втратили вантажних, але потихеньку якось відновлюємося, дякуючи Богу.
Від атак російських дронів потерпає господарство Володимира Теника.
Тут за трактором гнався ось на прошлій неділі. Побачив, тракторист хлопець сіяв, самольотик такий, там, як вони кажуть, молнія. Розвернувся, ніс заряд, і він розвернувся, погнався за трактором. Трактор побачив його, зупинився, він ударив, взірвався впереді трактора. Так що, слава Богу, що не повредився ні трактор, ні людина не постраждала.
Внаслідок бойових дій знищені трактори, комбайни, сівалки, генератор та поливні машини, каже фермер. У дві тисячі двадцять четвертому році отримав допомогу від благодійних фондів Говарда Баффета та «Жнива перемоги». Його господарство обробляє більше тисячі гектарів землі, з них близько дев'яноста відсотків розмінували, говорить чоловік.
На декотрих полях на полі подривали поле, наприклад, там п'ятдесят п'ять гектарів, на ньому зірвали більше ста п'ятдесяти касетних. Да. Потім задискував, кіровець пішов. Після дисковки спахали, після пахоти культивація, підірвався культиватор. Після культиватора почали сіяти, сівалка витягнула на край, міну не взорвалася, слава Богу, да. А так то і трактор підривався, ну, слава Богу, хлопець залишився живий.
Цьогоріч вирішив також зайнятися овочівництвом, баштанами, каже Володимир.
Це на каплі вирощується овоща. Це вже дуже давня система така, її працюють багато фермерів. Вона не забиває почву і можна велику кількість залити. Ну, тут немає поливної машини. Це такий кропітливий труд, ви бачите, треба натягувати і пленку, і ленти розлажувати.
Крапельний.
У дві тисячі двадцять третьому році на правобережжі Херсонщини зерновими і технічними культурами засіяли сімдесят тисяч гектарів, у дві тисячі двадцять четвертому – сто п'ятдесят три тисячі, у планах на дві тисячі двадцять п'ятий – двісті сорок тисяч, говорить Дмитро Юнусов.
Вже посіяно на Херсонщині озимих сто двадцять тисяч гектар, із яких сто тисяч гектар – це зернові, в основному пшениця озима, і двадцять тисяч гектар – це технічна культура озимий ріпак. Весною ми плануємо теж засіяти також сто двадцять тисяч ярими культурами. Це більше всього це ярий ячмінь, сімнадцять тисяч гектар. Також планується засіяти горохом п'ять і шість тисяч гектарів. Також трохи ярого ріпаку, три тисячі гектар льону, також сіять дві тисячі гектар кукурудзи і там сто гектар навіть сої в Кочубеївській громаді. Дуже велика допомога була від держави, це державна була бюджетна субсидія на один гектар. Крім того, дуже допомагають міжнародні партнери допомогою, а саме хочу відмітити благодійний фонд «Жнива перемоги» і також інша благодійна організація, це благодійна організація Mercy Corps, це теж фонд, який належить Говарду Баффету.
Протягом тижня російські військові атакували правобережжя Херсонщини з різних видів озброєння. Пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки, автівки, газу і теплопроводи, об'єкт енергетичної інфраструктури. В день тридцять першого березня армія Російської Федерації вдарила по селищам Понятівка та Микільське. Внаслідок обстрілу пошкоджені будинки, згоріли автівки. Через обстріл Білозерки поранення отримала медпрацівниця, повідомила обласна військова адміністрація у Фейсбуці. першого квітня під обстрілом був Херсон. Також військові Російської Федерації атакували еф пі ві дроном блокпост у Білозерській громаді. Поранені двоє поліцейських, повідомили у Нацполіції області. Близько двадцять другої години цього ж дня армія Російської Федерації масово обстріляла передмістя Херсона, Чорнобаївку. Внаслідок атаки пошкоджені приватні будинки, будинок культури, пошта та пекарня. Частково зруйнована лікарська амбулаторія та пошкоджене медичне обладнання. Загиблих та поранених немає, повідомив у Фейсбуці голова обласної військової адміністрації Прокудін. другого квітня внаслідок скиду вибухівки з дрона поранення отримав чоловік у середмісті Херсона, повідомив у Фейсбуці начальник міської військової адміністрації Мрочко. Ще двоє чоловіків поранені через скид вибухівки у Дніпровському районі міста. Йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації у Фейсбуці. третього квітня близько першої години російські військові обстріляли корабельний район Херсона. Під ударом була багатоповерхівка. В будинку пошкоджені вікна та балкони. Вдень армія Російської Федерації атакувала дроном цивільний автомобіль у корабельному районі, повідомили у Фейсбуці в обласній військовій адміністрації. Двоє людей поранені. За повідомленням Нацполіції області, третього квітня внаслідок скиду вибухівки з російського дрона на автівку поліцейських поранення отримали двоє правоохоронців.
тридцять першого березня у Херсоні попрощалися з двома військовослужбовцями. Як повідомила обласна військова адміністрація у Фейсбуці, молодший лейтенант Володимир Гарант загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Йому було двадцять дев'ять років. тридцятисемирічний солдат Олексій Котов помер дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у шпиталі від отриманих поранень. четвертого квітня у Херсоні попрощалися з молодшим сержантом Іваном Сереженком, який загинув першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Йому було сорок п'ять років.